Ласкаво просимо назад до Теплого єнота. Якщо вам дуже подобається рецензії на книги, які ми вам пропонуємо, то у мене є для вас задоволення. Приготуйтеся ще глибше зануритися в світ літератури, підписавшись на Теплого єнота. Приєднуйтесь до нашої швидко зростаючої спільноти пристрасних читачів, які не можуть насититися захоплюючими історіями. О, і не забудьте натиснути кнопку підписки та дзвінок сповіщень, щоб ви ніколи не пропустили наші захоплюючі нові відео. Але гей, я тут не для того, щоб робити всі розмови. Твої думки, друже, вони справді важливі. Залиште коментар нижче і повідомте нам, яка історія найбільше резонувала з вами. Ми всі про жваві дискусії та спілкування через нашу спільну любов до історій. Тепер перейдемо до соковитих речей. Сьогодні ми маємо для вас надзвичайну книжкову рекомендацію, яка потрапляє в зачаровуючі жанри мемуарів та самодопомоги. Він називається «Можливо, вам варто поговорити з кимось» неймовірно талановитої письменниці Лорі Готліб. Одна з речей, яка робить цю книгу такою захоплюючою, це геніальний вибір розповіді автора. Уявіть собі, це схоже на душевну розмову з дорогим другом, який пройшов через все це. Автор пише від першої особи, створюючи інтимний зв'язок між читачем і собою. Ви відчуваєте, що ви тут, переживаючи подорож разом з нею. Це потужний спосіб залучити читачів і змусити їх відчувати, що їх розуміють. Автор приправляє речі асортиментом особистих анекдотів та історій. Ці історії походять як з її власного життя, так і з життя її пацієнтів з терапією. Вони схожі на дорогоцінні камені, які виблискують протягом усієї книги, роблячи її відносною, привабливою та неможливою для запису. Ви побачите, що киваєте головою, думаючи, так, я теж був там. Тепер давайте поговоримо про структуру. Книга розділена на чотири окремі частини, кожна з яких має свій фокус. Це як добре складена головоломка, де кожна деталь ідеально вписується в наступну. Ця структура допоможе вам зрозуміти внутрішню роботу терапії та те, як вона може керувати людьми до подолання їх найглибших труднощів. Це дорожня карта до особистого зростання та виявлення сили вразливості. Але що справді відрізняє цю книгу, так це чудовий стиль оповіді автора. Вона ніби посипала його домішкою дотепності, дрібкою проникливості та щедрою порцією гумору. Вона вміє вирішувати вагомі теми з витонченістю та легкістю, гарантуючи, що ви не будете приголомшені серйозністю всього цього.
Це як сеанс терапії з терапевтом, який може пожартувати і змусити вас почувати себе спокійно. Крім того, вона без зусиль розбиває складні психологічні поняття на легко засвоювані самородки мудрості. Вона ніби дає вам ключі, щоб відкрити глибше розуміння людського розуму. Отже, мій друже, можливо, тобі варто з кимось поговорити — це більше, ніж просто книга. Це захоплююча подорож у сфері психічного здоров'я, стосунків, особистісного зростання та прекрасного гобелену людського досвіду. Підготуйтеся до того, щоб бути залученими, просвітленими та наділеними силою завдяки цьому надзвичайному читанню. Давайте глибоко зануримося в чудову структуру, можливо, вам варто поговорити з кимось. Ця захоплююча книга розділена на чотири частини. Ось розбивка кожного розділу. Частково все починається з представлення автора, який є не тільки обдарованим письменником, але й досвідченим психотерапевтом. Вона ділиться потужними історіями своїх пацієнтів з терапією, проливаючи світло на їхню боротьбу та малюючи яскраву картину людського стану. Це чудова подорож, яка готує ґрунт для того, що попереду. Переходячи до другої частини, ми заглиблюємося у власну подорож автора як пацієнта терапії. Вона мужньо розповідає про складний період у своєму житті та своє рішення звернутися за терапією. Через її грубу та чесну розповідь ми стаємо свідками трансформаційної сили терапії та того, як вона допомогла їй пережити найтемніші часи. Це свідчення стійкості людського духу. Третя частина веде нас до дослідження змін у терапевтичному контексті, що спонукає до роздумів. Автор аналізує різні типи змін, які можуть відбутися, такі як отримання розуміння, вжиття заходів та прийняття прийняття. Вона красномовно демонструє, як терапія діє як каталізатор змін і дає людям можливість звільнитися від обмежень, накладених самим собою. Це розділ, який залишить вас натхненними та готовими прийняти трансформацію у власному житті. І останнє, але, звичайно, не менш важливе, ми підходимо до четвертої частини, захоплюючого вивчення глибокого впливу відносин на наше психічне здоров'я та загальне благополуччя. Автор заглиблюється в складнощі різних відносин, будь то романтичні, дружні або сімейні зв'язки. Вона висвітлює, як ці зв'язки можуть бути джерелом як радості, так і страждань, підкреслюючи важливість розвитку здорових стосунків та встановлення кордонів. Це нагадування про те, що ми не самотні в цьому світі і що сила людського зв'язку може зцілювати і живити наші душі. Протягом усієї книги з'являється кілька ключових повідомлень, які глибоко резонують з читачами.
По-перше, терапія є потужним інструментом, який може допомогти кожному, хто стикається з проблемами психічного здоров'я або життєвими труднощами. Це свідчення сили і мужності, необхідних для звернення за допомогою. По-друге, книга підсилює ідею про те, що звернення за допомогою є ознакою сили, а не слабкості. Це ніжне нагадування про те, що всі ми іноді потребуємо підтримки і що вразливість є воротами до зцілення. Крім того, книга «Можливо, вам варто поговорити з кимось» посилює почуття надії, що зміни можливі через терапію. Однак це підкреслює важливість прихильності та зусиль з боку людини. Нарешті, книга підкреслює глибокий вплив відносин на наше психічне здоров'я. Він досліджує складну динаміку різних відносин, підкреслюючи їх потенціал або підняти, або нашкодити нам. На підтримку цих ключових повідомлень автор наводить безліч переконливих аргументів протягом усієї книги. Наприклад, вона підкреслює важливість пошуку терапевта, який підходить саме вам, вирішальний фактор терапевтичного процесу. Автор також підкреслює роль емпатії в терапії, демонструючи її перетворюючу силу. Крім того, можливо, вам варто поговорити з кимось заглиблюється в переваги вразливості та автентичності у стосунках. Він досліджує тривалий вплив дитячого досвіду на стосунки дорослих, проливаючи світло на глибоку взаємодію між минулим і сьогоденням. Щоб ще більше зміцнити свої аргументи, авторка спирається на реальні приклади зі свого досвіду як терапевта, так і пацієнта. Ці гострі анекдоти вдихають життя в обговорювані поняття, роблячи їх близькими і відчутними. Крім того, книга включає дослідницькі дослідження на підтримку своїх тверджень, додаючи емпіричну та доказову основу до своїх аргументів. Коротше кажучи, можливо, вам варто поговорити з кимось. Це чудова літературна подорож, яка сплітає особисті розповіді, емпіричні докази та проникливі роздуми. Завдяки добре структурованому формату та переконливим аргументам він дає читачам можливість дослідити трансформаційний потенціал терапії, важливість стосунків та красу прийняття вразливості. Підготуйтеся до того, що ця надзвичайна книга буде зворушена, просвітлена і назавжди змінена. Лорі Готліб, блискуча авторка книги «Можливо, варто поговорити з кимось», мала на увазі кілька намірів, коли створювала ключові меседжі своєї книги. По-перше, вона прагнула просвітити читачів про трансформаційні переваги терапії та про те, як вона може допомогти людям подолати свої проблеми.
Проливаючи світло на силу терапії, вона прагнула зруйнувати бар'єри та неправильні уявлення про лікування психічного здоров'я. По-друге, Готліб прагнула розважити читачів, вплітаючи в розповідь особисті історії з власного життя та життя пацієнтів з терапією. Ці захоплюючі анекдоти не тільки оживляють концепції, але й створюють глибший зв'язок з читачами. Завдяки своїй майстерності розповідання історій вона створює захоплюючий та захоплюючий досвід, який змушує читачів гортати сторінки. По-третє, вона прагнула надихнути читачів звертатися за допомогою, коли вона їм потрібна, і сприяти співчуттю до себе та співчуттю до інших. Ділячись вразливими моментами та висвітлюючи трансформаційні подорожі своїх пацієнтів, вона заохочує читачів прийняти власні вразливості та визнати силу пошуку підтримки. Це ніжне нагадування про те, що ми всі в цьому разом, орієнтуючись у складнощах людського досвіду. Нарешті, Готліб прагнув спровокувати роздуми та викликати важливі розмови про життєво важливі теми, такі як психічне здоров'я, стосунки, особистісний ріст та тонкощі людського буття. Завдяки своїм ідеям, що спонукають до роздумів, вона запрошує читачів поміркувати над власним життям, кинути виклик упередженим уявленням та дослідити нові перспективи. Це заклик глибше заглибитися в глибокі аспекти нашого існування. Безсумнівно, Готлібу вдається досягти цих намірів. Можливо, вам варто поговорити з кимось отримав визнання критиків за свій привабливий стиль письма та глибокі повідомлення. Читачі висловили натхнення, мотивацію та глибокий вплив змісту книги. Він став каталізатором дискусій навколо психічного здоров'я та терапії в різних сферах масової культури. Своєю книгою Готліб запалив полум'я усвідомлення та розуміння. Щоб підтримати ключові повідомлення, можливо, вам варто поговорити з кимось об'єднує ідеї та теорії з різних дисциплін, таких як психологія, неврологія, соціологія та філософія. Спираючись на широкий спектр знань, автор збагачує розповідь, надаючи читачам всебічне розуміння психічного здоров'я та стосунків. Завдяки інтеграції дослідницьких досліджень та терапевтичних методів, Готліб пропонує відчутні докази та практичні поради, щоб підкріпити свої аргументи та продемонструвати ефективність терапії. Хоча книга в першу чергу зосереджена на сьогоденні та практичних порадах щодо поліпшення психічного здоров'я та стосунків, вона торкається історичного впливу дитячого досвіду на стосунки дорослих.
Досліджуючи ці зв'язки, він підкреслює позачасову природу певних психологічних моделей і потенціал зцілення між поколіннями. Це свідчення взаємодії між минулим і сьогоденням, формування того, хто ми є і як ми ставимося до інших. Хоча, можливо, вам слід поговорити з кимось явно не стосується політичних наслідків, він опосередковано виступає за доступ до психіатричної допомоги та зменшення стигми, пов'язаної з проблемами психічного здоров'я. Підкреслюючи переваги терапії та нормалізуючи акт звернення за допомогою, книга підтримує суспільний зсув у бік пріоритетності охорони психічного здоров'я та створення більш сприятливого середовища. На закінчення, можливо, вам варто поговорити з кимось успішно досягає своїх цілей виховання, розваги, натхнення та провокування думок серед своїх читачів. Інтегруючи ідеї з різних дисциплін, він пропонує всебічне розуміння психічного здоров'я та відносин. Завдяки своїй захоплюючій розповіді та глибоким повідомленням він залишає тривалий вплив, заохочуючи читачів прийняти вразливість, шукати підтримки та сприяти співчуттю. Це книга, яка збагачує життя і відкриває двері для самопізнання і зростання. Якщо моє пояснення книги викликало у вас інтерес, і ви прагнете заглибитися в її сторінки, у мене є два запитання, що спонукають до роздумів, які поглиблять ваше розуміння та взаємодію з можливо, вам варто поговорити з кимось. один. Як книга кидає виклик поширеним помилкам про терапію. Приступаючи до цього захоплюючого читання, зверніть пильну увагу на способи, якими автор кидає виклик поширеним неправильним уявленням про терапію. Дослідіть, як книга представляє терапію як потужний інструмент для особистого зростання та стійкості, розвінчуючи будь-які упереджені уявлення, які можуть перешкодити людям звернутися за допомогою. Розглянемо трансформаційні подорожі персонажів і те, як їхній досвід кидає виклик суспільним уявленням про лікування психічного здоров'я. два. Яка історія найбільше резонувала з вами і чому? Занурюючись в розповіді, сплетені по всій книзі, зверніть увагу на історію або анекдот, який вражає вас акордом. Поміркуйте, чому ця історія так глибоко резонує? Чи відображає це особистий досвід чи боротьбу? Чи пропонує вона нову перспективу або розуміння, яке резонує з вашими власними переконаннями?
Визначивши історію, яка торкається вашого серця, ви отримаєте глибше розуміння впливу книги та відкриєте для себе аспекти, можливо, вам варто поговорити з кимось, які найбільш потужно резонують з вашою власною подорожжю. Тепер давайте приділимо хвилинку, щоб поговорити про список книг Теплого єнота. На наших попередніх сесіях обміну книгами ми разом вирушили в неймовірні подорожі. Від розгадки таємниць історії, розгадки таємниць фінансового інтелекту, глибокого занурення в людську психіку через психологію, до розгадки стратегії успішного бізнесу і навіть до вивчення тонкощів голосного я ми розкрили все це. Але сьогодні я звертаю увагу на вас, нашу дивовижну аудиторію. Мені щиро цікаво, з усіх цих захоплюючих тем, в які ми заглибилися, які з них вразили вас? Чи це пульсуючі уроки історії, які змушують ваше серце битися, запаморочливі уявлення про фінансовий інтелект, які роблять вас віртуозом грошей, або, можливо, читання самодопомоги, що розширюють можливості, змінили ваше життя. Мені цікаво дізнатися, яка з цих тем найбільше резонує з вами. Ми також будемо досліджувати такі теми, як сім'я та виховання дітей, емоційні стосунки та шлюб. Ви заінтриговані цими напрямками? Я знаю, що так. Ці суб'єкти мають силу формувати наше життя, торкатися наших сердець і визначати наші зв'язки з навколишнім світом. Ваш відгук безцінний для нас, він направить цей канал до більших висот. Крім того, ви помітите, що кожна серія на нашому каналі демонструє особливий стиль. Якщо є стилі, які вам дуже подобаються, або ті, які ви не хотіли б бачити знову, будь ласка, не соромтеся повідомити нам про це. Як нещодавно створений канал, ми цінуємо ваші дорогоцінні думки і прагнемо внести корективи, які перетворять нас на ваших справжніх супутників читання. Ваша підтримка допоможе нам розширити охоплення мовами та голосами, дозволить нам поділитися більшою кількістю видатних книг та породити більше захоплюючі дискусії. Дякую за те, що ви є частиною цієї подорожі, і я з нетерпінням чекаю наших майбутніх зустрічей, коли ми досліджуємо більш збагачувальні книги та обмінюємося ідеями, що спонукають до роздумів. До наступного разу!